Усім привіт! З вами Творча, і сьогодні ми з вами поговоримо про проблеми просування через Reels. У цьому відео я розкажу про найпоширеніші помилки і залишайся, тому що я не просто розкажу про проблеми, але й дам способи їх вирішення. Тож, подивившись це відео, у вас з'явиться покроковий план для набору своєї першої аудиторії через Reels, через органіку. Для початку розкажу вам, чому мені можна довіряти. Я творча, маркетолог та власниця ес ем ем-агенції «Сходи». В соцмережах я вже три роки працювала на безліч різних посад. Була фотографом, монтажером, ес ем ем-спеціалістом, тому знаю про кожен етап створення контенту та просування зсередини. І за ці роки я продала собі та клієнтам через Instagram записи на зйомки, місця на навчання, івенти, фізичні продукти, покупки курсу, підписки на платформи, також пакети на просування та рекламу. А на моєму ютуб-каналі ви зможете більше дізнатись про ведення особистого блогу в Instagram і як з цього почати заробляти. Тож підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові суперважливі відео. Кожен день я, звісно, аналізую контент і ринок, що відбувається в Instagram. І найбільша помилка – це не хуки, не заголовки. Ні, це ці помилки є, але більшість вже знають, як використовувати тригерні заголовки і чіпляти аудиторію. А найбільшою помилкою є зараз заклики до дії. Давайте розбиратись. сі ті ей, Call to Action або заклик до дії. Це все має одне і те саме значення. Зазвичай це речення в кінці Reels, яке має спонукати глядачів перейти на наступний етап вашої воронки. Я зараз швиденько розкажу вам приблизно, що таке воронка, а більше ви зможете глянути в великому відео про стратегію продажів через блог. Там я детально розповідаю, що таке воронка, для чого вона потрібна, як її будувати. А зараз коротко вам розкажу, що воронка – це шлях, по якому йде ваш глядач до вашої мети. Тобто ви маєте визначити, куди має дійти людина, побачивши вас вперше. Але, наприклад, давайте розглянемо мету послухати трек. Ви виконавець, і ваша мета, щоб люди дізнались про вас як митця і слухали ваші пісні на платформах. Тоді, якщо людина побачила вас в Reels, вона ще не знає, хто ви, не знає, що ви, не знає, що це ваша пісня, не знає, що ви взагалі їх пишете, не знає, що вони у вас є. А ваш Reels – це перший дотик з глядачем, тому тут дуже важливо не загубити цю людинку серед е, тисячі Reels. Тому дуже важливо в кінці відео наголосити, куди людині йти далі. Заклик до дії може бути в тексті, написаний на самому відео, сказаний в озвучці, неважливо. Головне, щоб він був. Ви маєте дати людині зрозуміти, що їй робити далі після перегляду цього відео і навіщо це їй. Це також дуже важливо. Типу, якщо це ми розглядаємо приклад з треком, зазвичай це відбувається так, що виконавець публікує маленьку частинку свого треку і каже дроп е, такого-то там числа, Підписуйтесь, щоб не провтикати. І люди підписуються, тому що ждуть випуску цієї пісні. Це можна ще закрутити таким чином, що, типу, дроп такого-то, такого числа, але на два дні раніше я виставлю це тут, там, наприклад, в телеграм-каналі своєму. Тому підписуйтесь на телеграм-канал зараз, щоб почути пісню першими. Ну, такі багато варіантів є. Людина вже вона така, а, унікальність, угу, я перша почую цей трек, отже, мені треба підписатись на телеграм-канал. А відчуття унікальності – це те, чим можна користуватись, бо всі хочуть бути особливими, всі хочуть мати щось не таке, як у всіх, якусь унікальну можливість, тому користуйтесь цим, давайте людям якусь фішку взамін на те, що вони зроблять те, що ви попросите. Не забувайте це робити дев'яносто п'ять відсотків вашого контенту, тому що буває, що відос залітає типу на сотні тисяч переглядів і все. Підписників не додалось, послуги не купили. Вам важливо використовувати любу можливість тягнути до себе аудиторію і залишити її у себе на сторінці, щоб вона не загубилась серед рілсів. Бо якщо ви не скажете підписатись, ніхто не підпишеться. Бо вони ж не думають про те, що там щось є цікаве. Вони побачили цікаве, посміялись, там, не знаю, захопились, лайкнули, але не факт, що вони підпишуться, не факт, що це їх настільки зацікавить. Додайте людям, що їх має зацікавити, щоб вони зробили наступний крок у вашій воронці. І якщо у вас вже сталася така проблема, якщо ви вже запостили відоси, які не переводять людей нікуди, бо навіть з малих переглядів можуть приходити люди і нова аудиторія, це нормально, не лише з мільйонних відео приходять продажі та підписники. Я думаю, це вже всі знають, вивчили. Якщо ні, якщо ви не знаєте, як продавати в маленькій аудиторії, то пишіть коменти, знімемо відео на цю тему і також поговоримо про це, бо це також дуже цікава тема. І якщо ж у вас вже сталася така ситуація, так? Якщо ви вже, ну, запостили купу відео без закликів до дії, і ви зараз впізнали себе в цьому пункті, що вам робити? Даю покроковий план. Перший крок – це писати структуру або мінімальний план ваших відео. Чому? Пояснюю. Вам буде простіше працювати за планом. Ви не забудете нічого сказати, не забудете нічого записати, у вас буде чітко перед очима план, вам не треба нічого тримати в голові, бо якщо ви новачок, ви там лише вивчили, як працює класна структура рілсів, класний сценарій, вам може бути важко це все інтуїтивно сказати класно так, щоб це чіпляло, щоб це вело людину там, щоб спочатку підігріти увагу та інтерес, потім провести якусь логічну цепочку і людинку кудись перевести. Вам може бути це важко зробити, якщо ви отак от сіли і інтуїтивно записуєте одразу. Якщо ви раніше ніколи не займались цим так серйозно і не підходили до цього як до структури, вам буде дуже важко з першого разу записати класний Reels з класним сценарієм. Тому я дуже раджу писати плани, де ви пишете заголовок отакий, отакий, щоб точно ніхто не пролиснув. Далі я максимально коротко розказую те, що мені треба, якусь історію, якісь поради, ще щось, якщо це розмовний Reels, так ви зрозуміли. Робіть все максимально структуровано, чітко по плану, Раз сказали, два сказали важливе, три сказали важливе, і все, закінчуйте відео, переводьте людину, якщо у вас багато є інформації, на YouTube або Telegram, або куди ще, де вам є багато що сказати. Бо якщо ви будете багато говорити одразу в Instagram, більшість пройде повз і навіть не дослухає відео до кінця, і ви взагалі не отримаєте ніякого результату. Якщо ви вже робили заклики до дії, але вони не працюють, то тоді зверніть увагу на їх структуру і чи отримує глядач користь з виконання цієї дії. Щось робити людям немає сенсу, якщо їм це не вигідно. Якщо немає якоїсь унікальної інформації, якщо немає якогось бонусу, подарунку, користі, вони, скоріш за все, цього не зроблять. Саме тому лід-магніти стали такими популярними, бо люди хочуть отримати користь, підписуються, і їм це вигідно. Тому подумайте, що ви можете дати аудиторії за підписку, за репост, за відмітку, за будь-що, що вам треба, бо зараз Instagram – це такий взаємообмін. Тому що зараз глядачі, вони отримують користь і взамін там підписуються на людину, підіймають її охоплення, статистику і навіть купують продукт, але не просто так. Вони до цього щось отримали від людини і знають, що отримують ще більше, якщо куплять послугу. Саме тому відбуваються великі продажі, запуски і так далі. Друга помилка в Reels. Це зйомка безлічі трендів. Тобто, як ми працюємо в агенції? Ми не робимо ставку велику на тренди, ми робимо там два-три тренди на місяць, але ми не робимо ставки на ці Reels взагалі. Це просто розважальний контент, який люди хочуть бачити. Але ж він не веде людину до мети блогу. Ваш контент має бути спрямований на те, щоб дійти до мети. Дивлячись, яка у вас мета, ви створюєте контент і при цьому думаєте, відповідає цей контент моїй меті чи ні. Там цей контент дає користь моїй аудиторії, щоб вона прийшла до мене на платний урок. Цей контент покаже мене більше як особистість та підніме лояльність аудиторії до мене. Все залежить від вашої мети. І вже від цього ви маєте обирати контент. Як визначити мету, як зрозуміти, яка у вас стратегія просування. Для цього всього існує стратегія, для цього всього існує план, без яких зараз спеціалісти та експерти не працюють. Ну, я так вважаю, що класні експерти не працюють без стратегії і планів, тому що все інше – це просто витрата часу впусту, наугад, отак от чисто з заплющеними очима робимо Reels, що буде, то буде. Це must have. Тому перегляньте безкоштовний великий урок про створення стратегії продажів для особистого блогу, там повністю розкрита ця тема. І ваші Reels мають відповідати вашій воронці. Вони мають людей кудись вести, залучати, показувати ваше позиціонування, показувати ваші особливості. Меми залітають часто, це правда. Меми, може, навіть принесуть вам підписників. І все. Якщо там мем не веде далі в воронку, яка продає, то це безсенсовий контент. Він вам не дає ніякої користі, а ваша же, напевно, мета там заробити з цього контенту, отримати якийсь результат, і краще зробити тридцять експертних відео, там, які будуть прогрівати до вас як до експерта, ніж п'ять мемів, які, які залетять класно і наберуть просто перегляди. Тепер давайте розбирати, що робити, якщо ви не знаєте, які вам формати знімати, якщо ви не знаєте, які рілси потрібно робити. Перший крок, який я вже казала, це подивитись великий урок про розробку стратегії продажів для особистого бренду. Там все розказано, як робити стратегію і далі з неї робити рілси. Також там є подарунок, тому купа корисної інформації в цьому уроці. І ви вже зможете орієнтуватись, які формати знімати, що там розказувати в тих відосах і що буде працювати. Другий крок – створення стратегії. Прямо от ви берете, сідаєте і розробляєте її. Якщо у вас виходить самих, якщо не виходить, там просто спеціалістів, звертайтесь до експертів онлайн, офлайн, шукаєте того, хто зможе вам допомогти, або намагаєтесь самі в цьому розібратися, і вже під стратегію підбираєте контент. І третій крок, який ви можете зробити для того, щоб прибрати цю проблему з нерозумінням, що знімати, це визначитись для себе з двома-трьома форматами. Тобто, ви визначаєтесь для себе, я знімаю два-три формати відео, такі-то, такі-то, такі-то. Експертний, особистий і продаючий. Ви обираєте, як буде виглядати цей формат, як буде виглядати цей формат, як цей. Ви можете надихнутися кимось, ви можете поспілкуватись з штучним інтелектом, який видасть вам пару ідей, або вам самим в голову прийде якась класна ідея для якоїсь е, з тем відео, і ви будете знімати цей формат. І ви е, пробуєте знімати ці три формати відео, або два формати, які там будуть ваші. Ви знімаєте їх протягом двох місяців, наприклад, місяць-два, ви їх знімаєте. Потім сідаєте і розбираєте, що з цих форматів краще працює, які відео краще зайшли, що привело до мети глядачів, що не привело. Сідаєте, аналізуєте і е, робите висновки, який контент продовжувати знімати, який варто просто докрутити, який взагалі треба перестати знімати. І таким чином ви вже повністю робите аналітику для свого профілю, для своїх рілсів та контенту, який знімаєте. І тепер перейдемо до третьої помилки, яку постійно бачу у креаторів, і насправді її дуже легко виправити. Це чисто візуальна історія, яка відволікає увагу, відштовхує від перегляду. Це помилки в монтажі. Дуже поширена проблема. Загалом я говорю про такі випадки, коли текст виходить за небезпечні зони. Дуже спостерігаю багато таких помилок на просторах Instagram. Це, чесно, дуже відвертає увагу, коли у вас слово не влізає в кадр, тому що ви при монтажі не використали небезпечні зони. Також це можуть бути невчасні саунд-ефекти при накладанні, там, коли вилітає анімація, а саунд-ефект через нуль цілих дві секунди. Це теж дуже відвертає увагу і може просто відштовхнути глядача, навіть якщо йому було цікаво слухати, наприклад, просто розмовне відео, може не монтувати було краще, а просто накласти субтитри. Давайте тоді зробимо таким чином. Якщо ви хочете від мене відео на YouTube про базові правила монтажу, то я буду чекати ваші коментарі тут. У вас класна інформація в рилсах, об'єктивно, цікаво слухати, є класний текст, сценарій, але відео не дивляться, Зверніть увагу на ваш монтаж, можливо, він не чіпляє або відвертає увагу глядача. Що з цим робити? Перше, це навчитись базовим навичкам монтажу і не робити його складним. Другий варіант – найняти монтажера, знайти фриланс-монтажера, знайти цілу команду, якщо вам так хочеться. Шукати можна де завгодно, шукати можна у своєму місті, серед знайомих. Я довгий час працювала монтажером в команді, монтажером на фрилансі, тому маю шалений досвід в цьому. І багато кому це спрощує життя. У мене досі є постійні клієнти, які замовляють періодично в мене відео на монтаж. Я зараз вже цим займаюся менше, але все ж таки попит є, бачите? Сьогодні ми розібрали три важливі помилки. І якщо ви знайшли якусь з цих помилок у себе в Reels, то обов'язково подивіться мій великий безкоштовний урок, або юзайте якусь з тих порад, що я вам дала по вирішенню цих проблем. І напишіть в коментарях, можливо, або мені в Директ, чи вдалося вирішити вашу проблему з Reels. І якщо у вас є проблема, пишіть. Я завжди відкрита до якихось порад і допомоги вам. Звертайтесь, не соромтесь, переходьте на безкоштовний урок, який дасть вам купу користі. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео та почати продавати через Instagram. Чекаю ваші коментарі. До зустрічі!